Вітаю вас, мої космічні терези! З вами Клименко Наталія, і це прогноз для вас на квітень. Зараз поговоримо з вами про основні важливі події цього місяця, які будуть впливати на наше життя. Головними з яких це коридор затемнень. Ми входимо в нього, починаючи із 25 березня місячним затемненням, і він закінчується 8 квітня повним сонячним затемненням. Тобто будуть кармічні події, які не залежать від нашої волі. Ви можете дивитися свої прогнози за асцендентом, в першу чергу, за сонячним знаком та знаком, куди потрапляє місяць. Діток ми дивимося за місячним знаком. А для більш детальної інформації, для розбору натальних карт, для прогнозів, ви можете звертатися до мене в Дірект Інстаграм. Зараз ставте лайки і поговоримо з вами про квітень. Починаючи з 1 квітня, ми маємо таку ситуацію, що ми в коридорі затемнень. І в цей період Меркурій, як планета інформації, мислення, недалеких поїздок та спілкування, буде в стоянні. А з 2 квітня він переходить в ретроградний рух. Тож в цей період дуже важливо звертати увагу на зустрічі, на інформацію, яка до нас надходить. Вона може мати важливе значення для вас. На початку квітня у вас дуже активний шостий сектор, який відповідає за здоров'я, за режим дня, за рутинну роботу. Саме в ньому зараз знаходиться Марс, який дає вам активність у цьому секторі, та Сатурн, який дає вам велику відповідальність в ньому. А Меркурій буде ретроградним у вашому сьомому секторі, секторі партнерства, секторі, який відповідає за наших клієнтів та конкурентів. Тож цей період може бути повернення наших клієнтів або ж зустрічі із нашими партнерами, колишніми по шлюбу, наприклад, або ж з ким зустрічалися, та повернення наших партнерів по бізнесу. Взагалі, в період, коли Меркурій ретроградний, важливо кілька разів передивлюватися інформацію, перш ніж укласти якесь рішення, потрібно не поспішати. Період ретроградного Меркурію сприятливий для того, щоб ми зробили роботу над помилками, щось ще раз передивилися, сприятливий для ремонту автомобіля та гаджетів, для відвідування місць, де ми вже були раніше, для зустрічей із людьми, яких ми раніше знали і з певних причин з ними давно не спілкувалися. 3 квітня Венера буде у з'єднанні із Нептуном. Венера символізує наші бажання, наше відчуття прекрасного і також фінансову сферу. Це планета взаємовідносин. А Нептун – це вищий прояв Венери, це прояв світової любові, віри, надії, мрій та фантазій. Це з'єднання буде у вашому шостому секторі, тож сприятливий період для того, щоб ви Проявили свою творчість на роботі, знайшли собі потрібну людину в поміч, проявили благодійність в своїй діяльності, сприятлива для людей допомагаючих професій. В цей же період Плутон, як планета відповідальності та трансформації, буде робити гармонійний аспект можливостей до Венеру та Нептуну із п'ятого сектору. Тож це можуть бути ситуації допомоги від ваших коханих, дітей. Пов'язано може бути із вашою власною справою, це може бути прояв творчості у вашому бізнесі. 5 квітня Венера буде переходити в знак Овен у вашому сьомому секторі. Тож ви будете проявляти свої бажання більш яскраво, в дечому, можливо, агресивно. Це така Венера-Амазонка, бажання палкі, чого хочу, те моє, і це буде стосуватися ваших партнерів як по шлюбу, так і по бізнесу. Це прояв активності та ініціатив у всьому, що дає вам радість. Можуть бути зустрічі із впливовими активними людьми. В цей же період Сонце буде у з'єднанні із кармічним місячним вузлом Раху, який вказує нам на шлях еволюції. І це з'єднання також у вашому сьомому секторі, секторі партнерства. Можуть бути ситуації нові для вас, але важливі для квантового стрибку у вашій діяльності та взаємовідносинах з іншими. 6 квітня буде точний аспект гармонійний між Венерою та Плутоном, і це буде стосуватися 5 і 7 секторів. Це можуть бути романтичні зустрічі, а також перехід ваших відносин на більш серйозний, адже п'ятий дім – це більше дім романтики, а сьомий – це дім перших шлюбів. 8 квітня буде повне сонячне затемнення, про яке відео вже є на моєму каналі. Скажу лише те, що це період, коли народжується нова енергія від з'єднання Сонця та місяця поблизу кармічного місячного вузла, тож воно має більшу силу, воно буде в вашому сьомому секторі. Загадуйте бажання, але щоб вони були на благо обов'язково і не шкодили нікому. Можуть бути кармічні події, які принесуть вам саме того партнера, саме того клієнта, який вам зараз потрібен в цьому етапі життя. 10 квітня буде з'єднання Марсу та Сатурну у вашому шостому секторі, секторі здоров'я, режиму дня та побутових умов. Марс символізує активність, нашу ініціативу, а Сатурн – це планета матеріальна, планета часу, законів та порядку. Тож наші активні дії будуть реалізовуватися, матеріалізовуватися, наші плани будуть здійснюватися. Головне – діяти. 11 квітня Меркурій, який і так ретроградний, буде у з'єднанні із Сонцем. І в певний момент дня він буде спалений під промінням Сонця, тобто можуть бути періоди заплутаності, непорозумінь, і вони будуть в руйнівному градусі, тож можуть бути сварки і випробування труднощами, які стосуються вашого сектору партнерства. А 16 квітня ретроградний Меркурій буде у з'єднанні із ключем Хірону, тож можуть бути повернення до ситуацій або ж розмов, або зустрічі з людьми, яких ви знали раніше, і ви зможете переосмислити дещо, можуть бути дуальність певна. І це для того, щоб ви змогли подивитися на ситуацію під іншим кутом. 19 квітня Сонце буде переходити в знак Тельця, знак, який вважається фінансовим знаком, і ним управляє Венера. А Сонце буде у вашому восьмому секторі, секторі, який відповідає за ризики, за кризові ситуації, а також великі гроші, гроші ваших партнерів, за гроші, які ви не зробили власною працею, але можете отримати в вигляді інвестицій, доходу від інвестицій та від різноманітних банків, від кредитування, від спадку, від аліментів. Це може стосуватися і питань кредитування та оподаткування. 21 квітня буде дуже важливий день з точки зору астрології, адже буде з'єднання Юпітера, який все розширює, дає успіх, та Урану, як планети революції, інновацій. Цього ж дня буде і точний аспект між Марсом та Гекатою. Марс – це наша активність, а Геката – це чорний місяць, це потаємна сторона нашої особистості, яка може діяти двояко, або ж давати нам на чомусь зацикленість, або ж навпаки давати острах. І ми можемо дивитися на ситуацію як через криве дзеркало. Нам може щось здаватися, а насправді це може бути не так. Це протистояння буде торкатися вашого 6 та 12 секторів. Ці сектори відповідають за здоров'я, за наш режим дня, допомогу іншим. Цього ж дня і Сонце буде в напруженому аспекті до Плутону і буде торкатися сектору великих грошей та нашої власної справи. А 24 квітня буде повний місяць, який буде висвітлювати теми, які стосуються фінансової сфери, вашої власної самооцінки і цінностей, тих грошей, які ви заробили власною працею. А 29 квітня Венера буде переходити в знак своєї обителі і буде проявляти свої найкращі якості і давати вам успіх в домі, великих грошей та бізнесу. Вона переходить у восьмий сектор. Це можуть бути знайомства із впливовими людьми, нові важливі контракти, отримання фінансової винагороди.
30 квітня Марс буде у з'єднанні із Нептуном у вашому сьомому секторі. Це може вказувати на романтичні зустрічі, проте при підписанні важливих угод будьте обережними, не поспішайте, перевіряйте інформацію, адже Нептун може давати ілюзії і туманність, певні непорозуміння. А взагалі зараз ще діє гармонійний аспект між Юпітером та Сатурном, аспект можливостей реалізації ваших найамбіційніших масштабних планів у життя. Гармонійний аспект між Плутоном та Нептуном будуть давати вам віру та сприяти більш гармонійній адаптації до мінливостей життя. Нехай ваші плани у квітні реалізуються найкращим чином. Дякую, що додивилися відео до кінця і до наступних зустрічей в наступних відео.